Моє вітання, любі вам із Харківщини. Сьогодні в нас 28 лютого, останній день зими. І подивіться, будь ласка, як в цей день виглядає мій квітник. Він вкритий суцільним шаром снігу, товстим шаром снігу. І навіть на верхівках моїх хвойних рослин лежать отакі красивезні снігові шапки. І було б все чудово, аби завтра не 1 березня. Зима якось проспала цьогоріч, досить довго не наступала, але коли вона прокинулася, вона вирішила взяти всі свої права у руки. І в останні дні каденції своєї вона нам показує, на що здатна. Сьогодні вночі у нас було мінус 15 градусів, зараз близько нуля, але на ніч все рівно обіцяють мороз нижче 10. Ось так. А я дивлюся, що дівчатка показують на каналах, що у них уже починають цвісти первоцвіти, бачу підсніжники, бачу, що от-от порозцвітають крокуси, нарциси вже такі великі. А де мені шукати мої нарциси, де мені шукати мої крокуси? Ось отут вони повинні рости. Вони знаходяться під товстезним шаром снігу. І ось моя гірочка альпійська, на якій ростуть вічно зелені рослини, вона виглядає суцільним сніговим таким яким-то насипом. І троянди, дивіться, вони по шию під снігом знаходяться. І це досить гарно, в принципі, якби не завтра весна. Але під оцим снігом я хочу вам показати, що в мене знаходиться. А знаходяться в мене тут на стратифікації рослинки. Я проводила огляд насіння квіткових рослин і показувала вам, що я збираюся висівати. Так ось, ті насіння рослин, які у мене були в повторах, я вирішила проекспериментувати і, посіявши, частину я лишила на підвіконні, а частину ось проводжу стратифікацію. Тут у мене вербена бонарська, тут у мене дельфініум і тут у мене гіпсофіла. Я знаю, що стратифікація – це дуже гарно для насіння, так усі пишуть. І ось ми з вами перевіримо. Я брала для чистоти експерименту насіння одного і того ж виробника.
Пачечку сіяла в один лоток, іншу пачку в інший лоток, один лоток на підвіконні, інший отут на стратифікації. Тут вони будуть перебувати у мене десь протягом тижня. І у нас буде з вами нагода прослідкувати результати мого експерименту. Чи варто проводити стратифікацію, чи, можливо, і не варто. А поки я знаходжусь в очікуванні розцвітання своїх первоцвітів, не знаю, коли це трапиться, правда, питання часу, то у мене вдома є такі рослинки, які я називаю трояндозамінниками, і вони у мене, як правило, розцвітають завжди взимку і тішать мене своєю красою. Але цьогоріч зима атипова не тільки для рослин, які ростуть у мене в квітнику, а навіть у тих, що ростуть у мене у кімнаті. І ось я хочу вас з ними познайомити. І ось перед вами моя зимова розрада. Це мої красуні, це мої орхідеї, які я дуже і дуже люблю. Недаремно я їх називаю зимовими трояндозамінниками, адже розцвітають вони взимку, але цьогоріч зима була атиповою для всього, не виключенням є і мої орхідеї. Зазвичай вони починали цвісти на початку січня, на початку лютого, а ось зараз кінець лютого, і деякі з них ще навіть і не цвітуть. Бачите, які пуп'янки? І такого дружного цвітіння, щоб вони всі заквітли разом, немає, яке було зазвичай. Вирощую я орхідеї більше 10 років. Я їх дуже і дуже люблю. В моїй колекції більше 20 цих кімнатних рослин. Вони дуже прекрасні, я їх обожнюю. Ростуть вони у мене на південно-західному вікні. Як ви бачите, тут спеціально у мене є така ширма на підвіконні з полікарбонату, який розсіює прямі сонячні промені, щоб унеможливити опіки на листях, а також не дає сильно їм переохолоджуватися у холодну ніч зимову. Відгорожує отак ось вікно від орхідей. Коли сонечко підніметься вище у розпалі весни, я ці орхідеї перенесу на північне підвіконня.
І вони там продовжать цвісти. Приємним бонусом до такого красивого і феєричного цвітіння є його тривалість. Орхідеї цвітуть довго, вони цвітуть по 6-7 місяців. І ось як їх можна не любити, я не знаю. Зазвичай вони в мене цвітуть до середини літа, до серпня, а потім вони нарощують свої квітоноси для нового цвітіння. Вони невибагливі, не потребують багато догляду, вони потребують тільки тривалого милування своєю красою. Ось такі у мене чудові дівчатка, яких я дуже і дуже люблю. Напишіть мені, будь ласка, чи є у вас орхідеї, чи любите ви їх так, як я люблю їх. Ось отак. Якщо ви боїтесь придбати собі орхідею, я вам дуже і дуже рекомендую. Вони абсолютно невибагливі, до них треба тільки знайти підхід, і вони вам віддячать своєю красою і тривалістю цвітіння. Ось такі чудові квіточки. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!